Як Господь вислуховує тих, хто просить Його про допомогу. Псалом 33, 34, 7 вірша. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Благословіння Божі тим, хто боїться його. Псалом 33, 34, з 9 вірша. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Хто та людина, що хоче добра? Псалом 33, 34, з 13 вірша. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро, свого язика береже від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Миру, любові і злагоді всім тим людям, хто читає і слухає Слово Господнє.